Я народилася в Луганську, жила там до дві тисячі чотирнадцятого року. Ми поїхали з Луганська наприкінці червня, от прямо в останні дати червня. Коли їхали звідти, ніхто не думав, що я їду звідти назавжди. Я думала, що я поїду, здам З Н О в Харків і повернусь. Мені закарбувалася така картинка, коли ми стоїмо з мамою на пероні, ми приїхали, це був вечірній поїзд. Поїзд на Харків був щось пізно ввечері, мені здається, десь о дев'ятій, щось таке. І почався обстріл, нас спустили в бомбосховище, ми там певний час е, пересиділи, потім нас знов підняли і на платформу подали потяг. І я пам'ятаю, як я стою на платформі і так вдивляюся в темряву, і прибуває потяг, який так світить яскраво своїми фарами. А, от, оця картина мені так вона закарбувалася. І я розумію, що чому вона мені закарбувалася вже зараз, десять років по тому, рефлексуючи все, що зі мною відбувалося, я розумію, що сам, саме оцей момент став таким переламним в моєму житті, який розділив життя на до і після. Харків для мене, так, знаєте, я його називаю містом свого болю, тому що саме там я переживала такий важкий час, коли ти лишаєшся один. Ну, тобі сімнадцять років, ти, по суті, дитина, і ти лишаєшся один на самоті зі своєю бідою, і навколо люди живуть, все нормально. А тоді, давайте признаємо, суспільство наше українське не відрефлексувало все, що сталося. Мабуть, і це теж причина того, що сталося в двадцять другому. І у тебе таке людське оце починається, таке противне, нехороше, а чого ви радієте? А я не можу. А знаєте, причому це на такому побутовому рівні доволі, коли на вихідні там всі їдуть, ти живеш в гуртожитку, і на вихідні всі їдуть додому, а ти не можеш, а ти сидиш в гуртожитку в порожньому, а потім всі повертаються з пиріжками від мами, а ти в А Т Б йдеш за соціальним хлібом. Для мене написання віршів про якісь а, тривожні події – це спосіб прожити це знов і знов. Я можу написати декілька віршів на одну і ту саму тему. Одна моя Колега, яка психолог за освітою, вона мені сказала, що є моменти, які неможливо прожити до кінця. Вони завжди будуть боліти, і це залишається тільки прийняти. А, як там, втрата близької людини, скільки би ми про це не думали і не проживали, до кінця ми це ніколи не проживемо. А, але є моменти, які дійсно мені допомагають про це подумати, написати лист комусь, з ким я вже не можу поспілкуватися. Мені це допомагає. Це не всім допомагає. Мені здається, це така індивідуальна штука. Я один раз за порадою психолога, з яким працювала, написала листа людині. Мені здавалося, що це якась маячня, що це не може спрацювати. Ну що таке написати лист? Він навіть не, ніколи не дійде до адресата. Це ніби розмова сам з собою. Але мені допомогло, коли я написала. Потім вона мені порадила його декілька разів перечитати. Вона сказала, ти можеш писати до тих пір, от хоч десять аркушів спиши, от до тих пір, поки ти не відчуєш, що ти сказала все, що хотіла. Ми нікого не знали у Франківську, в нас тут немає родичів. А, от, і я відкрила мапу і дивилася, що у нас є поблизу. І я думаю, так, є Ужгород, Львів одразу ні, тому що там дороге житло, Тернопіль, Чернівці і Франківськ. І я починаю читати історичні там якісь довідки міста, дивитися якісь такі місця красиві, екскурсії, екскурсії, події, деякі театри, деякі цікавинки. І я така думаю, о, мені подобається Івано-Франківськ. Мені подобається, як він називається, подумала я тоді. Думаю, яка красива назва, так назвали красиве місто. І починаю по нього читати, потім, ну, потім, звичайно, ти такі речі починаєш, там, аналіз ринку е, помешкань, квартир, тобто цієї нерухомості всієї. А я думаю, ми поїдемо у Франківськ. Я приходжу до чоловіка і кажу, ми поїдемо у Франківськ. А чому у Франківськ? Ну, тому що я так відчуваю. Тут спокійніше, повільніше, такий темп, він мені підходить. Я побачила так багато зелені, ми проїжджали крізь парк. Я зрозуміла, що ми маємо жити в цьому районі, тому що ну так зелено, ну це просто неймовірно. А, от, і а, ми там йдемо по парку, і я бачу тільки ці дуби, які мене вразили. І в перший же день у мене є фотографії, як я обіймаюся з цими дубами, просто здоровезними. А коли я побачила... А, навіть не побачила, а відчула цей запах лісу. Ти ніби в місті, а ніби в лісі, сирої землі, такої трави. Коли я почула спів птахів, коли я побачила, ну, взагалі таку природу, такий клаптик природи, мене це вразило. І де поряд мій тато, який каже, о, паркан такий ржавий, треба вже поміняти, скільки ж йому вже років. І дорога там, а, оця зі сторони вулиці Чорновола, там така розбита доволі, ну, розбитий тротуар, і дорога така, ну скільки ж її вже не міняли. От, а я цього, і, і я тільки в цей момент, а я там на той момент тут вже ходжу три місяці, а я навіть цього не помічала.
Я би хотіла, ну, не знаю, наскільки я вправі критикувати, але мені здається, Франківський драмтеатр потребує ремонту. Мені здається, драмтеатр у Франківську, він такий, ну, може, це не мій суб'єктивний погляд, я не місцева, не можу давати, мабуть, такої прям повної оцінки. Він такий прям культурний центр, центр культурного життя, тому що зібралися такі класні актори, і ти так, я так люблю ходити на ці вистави їхні, але от ремонту він потребує, я так заходжу, і мені так подобається, але так хочеться там все відремонтувати, якось витрусити той пил, ту сцену зробити якось більш сучасною, тому що, мені здається, такі талановиті актори заслуговують на те, щоб і декорації були відповідні до їхнього таланту. Зараз наші психологи, те, що я для себе відмічаю, працюють багато з дорослою тривожністю, з батьківською тривожністю, тому що батьківська тривожність, вона, ну, відображається на дітях. І ще, що для себе відмічаю, що як на початку, так і зараз, мабуть, зараз навіть більше, зростає рівень агресії. Дорослі дуже часто не фільтрують те, що вони говорять в присутності дітей, думаючи, що діти не чують, не розуміють. Ми робили свято для дітей на честь початку літніх канікул. І я робила для дітей, знаєте, з кульок, є така штука аеродизайн, коли це з довгих кульок робиш для дітей різні фігурки, собачок, квіточки, мечі. І у мене супервізор запитала, каже, а чого більше попросили? Я кажу, майже всі попросили мечі. І вона каже, оце діти хочуть програвати це, вони так, це спосіб проживання тієї тривоги, яка накопичується у них, і тієї батьківської тривоги, яка на них навалюється ще додатково. Ми дуже часто стикаємося з проблемою, що навіть іноді нам доводиться відмовляти в роботі, тому що коли приходить мама з запитом «зробіть з моєю дитиною щось, щоб вона була хороша, слухняна», я не знаю, там різні запити. І психолог каже, що дивіться, ми почнемо із вас, ми почнемо з вами працювати. Давайте спочатку, можливо, не працювати, але хоча б поспілкуємося, щоб зрозуміти, з ким нам тут потрібно працювати. А, іноді батьки прям такий супротив в них починається, вони не можуть прийняти того, що це не з дитиною щось не окей, це зі мною щось не окей. Тому що родина – це ж система, і неможливо взяти один гвинтик, там якось його підкрутити, якщо все навколо інше не працює.
Якщо вас щось тривожить і ви не знаєте, можливо, це я тривожна мама і все нормально, або це дійсно якийсь червоний прапорець, зверніться до спеціаліста. Запитати, дізнатися – це ніколи не проблема. Запитайте, отримайте фахову пораду, а не йдіть, знаєте, таке як сліпе кошеня, не знаючи як, куди і що робити. Я слухаю попсову музику, читаю скандинавські детективи або Кінга. Там зараз от читаю, наприклад, «Необхідні речі». Я люблю такі містику, детективи. Тому мені навіть... І я не дивлюсь кіно. Я дивлюсь тільки серіали виключно. Тому що мені важливо... Чому не дивлюсь кіно? Поясню. Мені важко. От іде кіно, там півтори години, і воно закінчується. І мені дуже важко потім щось інше дивитися. Я це, це, знаєте, називається, є таке літературне похмілля. От, і в мене так завжди. Я люблю книжки, щоб вони були такими товстими, або щоб краще була серія книжок. А, серіали, щоб були на декілька сезонів. Зараз я дивлюсь там серіал «Пітьма». А, от, там багато сезонів. Її дуже багато їдять е, в Україні, це окрошка. Її дуже люблять на Сході. От, я знаю, що коли ми приїхали до родичів на Закарпаття, вони не чули про таку страву і ніколи її не їли. У Франківську я вперше спробувала парові вареники із вишнями. Якось в моїй родині було заведено вареники просто варити. А тут я спробувала, я розумію, що це не місцева кухня, от, але от чомусь я тут вперше їх спробувала, і я обожнюю парові вареники з вишнями. Це для мене любов, я їх готова їсти завжди. Якщо ви мене вночі розбудете і запропонуєте, що приготувати, я скажу, давайте парові вареники із вишнями. Важливість знати і розуміти, що їх чекають вдома. Мені здається, оце найбільша підтримка для них, для кожного з них. Це знати, що вони важливі, що про них думають. А, і, та, ну не дарма кажуть, там ми живі, поки ми живемо в чимось, в чиїсь пам'яті. Це дуже підтримує. Навіть оці малюнки і листи, які завжди передають, там, така, це важливо знати, що про них думають, про них постійно, постійно, постійно ми рефлексуємо, що там є люди, яким важко.
Любов до батьківщини, вона ж така ефімерна, здається, що таке любов до батьківщини? Для мене вона починається любов до свого двору, коли ти вийшов, там, пофарбував щось, навів лад, любов до свого під'їзду, любов до свого сусіда, любов, потім це все розростається в любов до міста, і потім це розростається в любов до держави, до своєї, до країни, до свого народу, до своїх людей. І тому, а це можливо тільки коли ти сам наповнений, коли ти наповнюєш себе любов'ю, ти можеш її дарувати іншим. Я коли давала інтерв'ю для газети, я розповідала, як ми їхали, про нашу подорож, як люди незнайомі приносили їжу, селили в себе людей. Тобто подивіться, яка сила може бути в єднанні. Коли ми всі отак об'єдналися, взялися отак один одного за ручку і тримали, міцно-міцно тримали. Яка в цьому сила була? Як ми не впали духом, як ми всі один одного для стали один для одного плечем опорою і вистояли. І вистояли, витримали цю первинну таку оборону, тому що, ну, найважче це були, мабуть, перші місяці, коли це так, знаєте, як лавина на всіх так впала, плита така бетонна, а ми так всі раз ручки підставили і витримали цей натиск дуже сильний. Багато кому, мені здається, це дозволило не зламатися. А, от. А коли буде єднання і коли о, закінчаться ці распрі? Коли ми будемо, ну, мабуть, розуміючими один до одного, милосердними один до одного. Що таке милосердя? Це здатність прощати. Якщо ми кажемо, що важливо для нас? Для нас, як для кожного окремо, для кожної людини окремо, чи для нас, як для нації? Якщо ми говоримо про кожну, кожну людину персонально, вчитися жити в моменті, вчитися бути вдячним за якісь дрібниці і радуватися їм щиро. Я не знаю, смачній каві вранці. Причому не просто сказати, що я радію, а дійсно їй зрадіти. А, і, можливо, можливо, підтримувати себе самостійно, як хвалити, хвалити себе, от, мабуть, хвалити себе. Оце важливо для кожного, для того, щоб наповнювати свій ресурс. Тому що з цього випливає те, що важливо для нас, для, для, для нації. Тут, на мою думку, важливо єднання, мені здається, із, на самих верхніх щабелях, якихось там провідних медіаресурсах, владних органів. Від них, мені здається, повинна виходити ініціатива і ідея про припинення оцих распрій міжнаціональних з приводу мови, з приводу того, хто поїхав, а хто залишився, хто воює, а хто ухилянт. Ну, взагалі, ми ж тепер всіх чоловіків, які не воюють, охрестили словом ухилянт.
І, знаєте, ну завжди оце ж, оці тривожності, вони виливаються через гумор, а, що та, чоловіки себе навіть так починають називати, от так вони тривожаться через це. Мені здається, нам треба це припинити.